А ми запрошуємо в цю студію нашого херова практика!
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Я вибачаюся за херова.
Да.
Ви...
Валь! Я його, здається, в якомусь фільмі бачив.
Здається, ми вдвох дивилися цей фільм.
Мастер перевірений.
Щось болить у вас?
Е, болить. Все. Ну, тупо все болить.
Давайте.
Плече – операція. Колі – операція. Мене всюди операція.
Скільки вам років?
Та блін, це класне покарання, я теж так хочу.
Іди лягай.
тридцять шість років.
Вилікують.
Іди лягай, я проведу.
Не, нам просто треба тільки там, де неприємні, ну, хрустіння. Приємне.
Добре.
Там, де просто щоб хруст, щоб він видав звуки.
Добре.
То що далі, чи буде ходити, чи ні, нас не хвилює.
Але ж мене у в'язницю посадять за це.
Депутатів не садять, а вас посадять. Ну, ви теж.
Видих.
Не бійся.
На видиху маєте розслабитися.
Чекай, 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 чекай.
Ще раз прошу.
Щас, щас, щас.
Щас люди відсміються, відсміються.
Видих, видих. Видих. Та спокійно. Ще, ще раз, будь ласка.
А ти теж почула?
Я тебе сука уничтожу.
Е, обличчям до людей лягайте. На, на бік.
До кого?
До людей.
На бік до людей. На.
Ну до людей. Це для кого робиться, Валік?
Блядь, я, я реально не розумію, що відбувається. Я тільки...
Після рева. А...
Ух ты! Какой, какой фристайл!
Чекай, чекай, чекай.
Я не знав, що я так вмію лежати. Бля, бля, я знаю, що зараз буде. Я
Не кричи.
Не кричи, тихо.
знаю, що зараз буде. Що?
Видих. Спокійно.
Спокійно мямля, правда?
Тихо, тихо, Валюша, все хорошо.
На інший бік.
На інший бік.
Не, не чую. Ну, що?
А буде раунд проходити якийсь?
А важко, да, раунд?
Ні-ні-ні.
Ну.
Ні, а який раунд? Ми дивимось.
Ого! На, куп...
Бля, а отак вже боляче все.
На нижній полочці купешка
Ой,
Ні, нормально, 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 нормально.
какая.
зараз щось буде, зараз щось буде.
Уже хрустить.
Видих.
О, я почув дуже сильно!
Ну це повний хрестець.